Ну що, сьогодні два роки з моменту, як я останній раз тестував Acer Predator серію. Цікаво, що змінилося, що стало краще, а що лишилося на рівні. Погнали розбиратись. Це чотирнадцятидюймовий, неймовірно потужний ноутбук із серії Predator Triton, який є по суті найменшим представником. Там є ще шістнадцятидюймова версія, але я спробую її трохи пізніше. Також ще є Helios, але там зліші моделі, і я до них ще не добирався. Позиціонуються вони, оці чотирнадцятидюймові моделі, як повний розвал башки і неймовірний ігровий experience у тонкому і легкому корпусі. Ну, він точно не супер тонкий, і вага один і сім кілограма для чотирнадцяти дюймів це не прям тоненький і не прям легенький. Але по факту це розмір MacBook Pro чотирнадцять. При цьому його продуктивність і функціональність полетіла далеко вперед, в мене тільки рендер втричі швидше за ті самі гроші. Але давайте не йти в розмовний жанр і краще розповім про все детально і по порядку. Погнали з процесора. Процесор. Тут Intel тринадцять сімсот H, і ці ноути можуть бути тільки з Intel. Глобально це ні на що не впливає, але, як на мене, Ryzen в цьому корпусі показував би себе краще. Результат автономності і нагріву були б, ну, набагато краще. Хоча продуктивність на Ryzen могла би бути менше в іграх. Це чотирнадцятиядерний двадцятипоточний процесор, який, на мою думку, якщо взяти взагалі всю розмірну сітку інтелівських ноутбучних процесорів, найкраще рішення проти перегріву і, ну, за найкращу потужність в такому ем, компактному форм-факторі. Я провів всі тести, які можна уявити, навіть із гібридним навантаженням на процесор і відеокарту одночасно. І що я можу сказати? Так, так, він трошечки тротлиться. На рівні там до дванадцяти відсотків в якомусь одному моменті, але це глобально графік рівний, і там десь колись воно там щось скакнуло. Е, але це в найжахливіших комбінованих стрес-тестах при сумарному живленні системи під двісті ват. От реально, тобто там відюха сто п'ять, плюс ще процесор вісімдесят, плюс ще все інше. Ну тобто там вообще прямо жесть. Це охрененний результат для такого форм-фактору, і враховуючи, що це Intel на борту. Е, в тест Cinebench він набрав дев'ятсот дванадцять балів в мультитаскінгу і дев'яносто шість відповідно в однопоточному режимі. А тест відюхи в тому самому Cinebench двадцять чотири набрав десять тисяч вісімсот чотири. Щоб ви розуміли, один M один Ultra набирає там щось п'ять тисяч, тобто ну прям в два рази більше, ніж рішення від Apple Silicon. Але про відеокарту трошки згодом. В Geekbench цей процесор набрав дві тисячі двісті вісімдесят шість балів і дванадцять тисяч вісімсот дев'яносто три бали в однопоточному і багатопоточному режимі відповідно. Коротше, нормальна сучасна система. Я більше скажу. Я чогось вирішив затестувати, як буде проходити рендер в порівнянні з моїм M один Air, якщо я відключу дискретну відеокарту на Acer Triton. І ви собі не уявляєте, як я офігел, коли вони показали однакові результати. Тобто встройка в інтелівському процесорі вже догнала Apple Silicon і ARM процесори. Це неймовірно круто. Відеокарта. На цьому ноутбуку може бути всього дві відеокарти, це сорок п'ятдесят і сорок сімдесят. Як на мене, і ви вже це чули, в мене топова версія на сорок сімдесят. Імхо — це прекрасна відюха на кожен день, яка вивозить все, що цікаво і потрібно. В Baldur's Gate я отримав стабільні п'ятдесят-шістдесят кадрів на два ка роздільній здатності в ультраналаштуваннях без D L S S. Якщо вімкнути ще й D L S S, то F P S можна отримати сто без напрягу і витрати, втрати якості картинки. А в Dead Island два, я не знаю, чого захотів в нього пограти, але захотілося. Я отримав сімдесят-сто кадрів без D L S S. Я взагалі не бачу сенсу говорити про D L S S, бо зрозуміло, що він підніме F P S. Цікаво саме чиста продуктивність, і вона ось така. До речі, сама гра дуже прикольна, хоча там якась дуже мутна історія її розробки. Хто знає, напишіть в коментарях, будь ласка, бо мені цікаво. Нова гра Banishers теж запустив, пограв на ультра в два ка сімдесят кадрів без проблем. Але переходимо тепер до важкої артилерії Red Dead Redemption два. В якості ультра на два ка то вже не іграбельно, тобто вона не витягує досі. Включивши D L S S, я можу отримати е, прирост, ну прям десь сімдесят плюс кадрів, при цьому я не помічу взагалі різницю в картинці між ультра без D L S S і з ним. І ви знаєте що? Це прекрасно. І я нагадаю, що це по суті портативний маленький ноутбук, ну він реально невеличкий, але гудить він нормально, звісно, при такому навантаженні. Ну і ви можете побачити зліва і справа кількість кадрів. І лишилось на фінал показати Hogwarts Legacy. І тут я прям вирішив заморочитись. Я включив його на моєму телевізорі, щоб пограти на геймпаді в чотири ка. Ха! Да, нарешті я сказав геймпад, а не джойстик. І хто слідкує за мною, той одразу ставить лайк. І що я вам ще скажу? Да, гру пофіксили. І тепер для неї не потрібно більше восьми гігабайт відеопам'яті. Точніше, вони треба, але ну прям коли у вас дуже великі і потужні налаштування графіки. Але без D L S S на нормальній графіці грати в чотири ка на телевізорі вже неможливо. Навіть в два ка на ультра з рейтрейсингом ви не пограєте, тобто там буде двадцять-тридцять кадрів. Якщо ви включаєте D L S S, все, сімдесят-вісімдесят кадрів спокійно, ви собі полетіли, пограли і проблем нема. Нагріву теж особливого не буде, десь вісімдесят градусів вся система.
Власне, про R T X сорок сімдесят я би розповів ще пару моментів. Наприклад, вона краще обробляє відео в двісті шістдесят п'ятому кодеку, або вона менше нагрівається і більш продуктивна за тритисячну серію покоління, просто через покращену архітектуру і вдвічі покращений техпроцес. Дуже сподобалась продуктивність, е, в порівнянні з минулорічним, ну, минулим поколінням топовими рішеннями, тому що там у Дениса, наприклад, тридцять вісімдесят на шістнадцять гігабайт і сорок сімдесят просто, ну, навіть така, типа, <laughs> вона одною рукою оперлася, типа, і просто нагибає її. І це дивує, і це дуже-дуже класно. Я вважаю, що цей прирост просто, ну, ну, колосальний, якщо брати з року в рік чи там з покоління до покоління. Ну що, переходимо до інших крутих характеристик, наприклад, охолодження. Тут я більше розкажу про досвід і враження.
Охолодження.
По-перше, сама система має більш якби глухий звук, на відміну від інших ноутів, які у мене бували. Тобто тут пишуть, що якісь завіхрення спеціально роблять в вентиляторах, я не розбирав, не дивився, але він якби... Ну, це так, як порівнювати сто двадцятий вентилятор і сто сороковий вентилятор на П К. Типу, якось він глибший, приємніший чи що. Максимальні оберти п'ять тисяч триста обертів, і їх досягнути можна в сучасних іграх, але не у всіх. Скоріше за все, це буде якийсь онлайн-шутер по типу Battlefield двадцять сорок два, в який я норм так пограв, доки в мене був цей ноутбук. Грати мені було мега комфортно, але нагрівався ноутбук аж до ста градусів, хоча при цьому потужність взагалі не падала, тобто F P S як були, так і лишались. Коротше, цікаво. Тут стоять дві великі вертушки, які великої версії, але на відміну від неї не лишилося місця для портів позаду ноутбуку, і тому вони всі по боках. До речі, для передачі тепла від чіпів до термотрубок тут використовують рідкий метал, а як відомо, що краще рідкого металу? Правильно, рідкий азот. <laughs> Жарт. Але термопередача тут на найвищому рівні, особливо, ну, реально в такому корпусі. До речі, корпус алюмінієвий, і це прикольно, бо він на ощуп спочатку мені здавався пластиковим. А потім я перечитав характеристики і так далі, це вони так його зробили, що він от прям такий, от він повітряний, він не відчувається як метал, в гарному сенсі, не в поганому, як би це, як би це пояснити, але це дуже важко, це треба пощупати, прийдіть в магазин, подивіться. Дуже зручним охолодженням, до речі, керувати через фірмову приложуху Predator Sense, тобто ви можете сказати ноуту працювати тихо, він буде тягнути батлу, яка, як зможе, але тихо. Або можна сказати Turbo Max, Predator Max і все, полетить прям пух, на всі п'ять триста. Також у цій програмі ви можете керувати підсвіткою клавіатури, дивитися за показниками системи, не качаючи якусь там, наприклад, АІДу собі або H V Monitor, налаштовувати параметри системи під кожну програму, тобто ви там собі можете вибрати там в батлі, включати турборежим і все, і вона автоматично це буде робити. До речі, для запуску фірмової утиліти на клавіатурі є окрема клавіша. І тепер я плавно так красиво переходжу до клавіатури.
Клавіатура.
Е, про клавіатуру тут взагалі все цікаво. Це перший ноут на Вінді, який я за останній раз взяв і просто почав користуватися для написання текстів. Сама клавіатура дуже тиха і приємно нажимається. Вона має майже ідеальну глибину натиску. Ну, вона прям так хорошо, плавно нажимається. Однозначно рекомендую спробувати. Навіть не відчув дискомфорт від того, що клавіші наче пласкі. Хоча от я останнім часом користуюся MacBook, і це, ну, це гарний показник, коли ось так хвалять, я б так правильно сказав. Ем... Із величезних плюсів цієї клавіатури я можу віднести повнорозмірні клавіші стрілок. Е, так як я часто, наприклад, літаю на літачку і в іграх деякі дії виконую, е, коли ці клавіші откровенно маленькі, як, наприклад, в тому ж самому MacBook, там це просто такі дві полосочки, е, то ну, це незручно, і деякі виробники реально на цьому економлять місце. Я дуже сумую. Тут це просто такі самі клавіші, як і інші, великі і зручні. Красива підсвітка теж присутня, але під певним кутом на клавішах еф один, еф дванадцять трохи видно діоди. Але то може я так сиджу. А ще із приколів ви не уявляєте, наскільки більше часу, ніж хотілося, пройшло, доки я зрозумів, що кнопка оця зверху над Escape – це не включення ноутбуку, а клавіша зміни режиму потужності, тому що включення ноутбуку справа. Із мінусів хочу відмітити відсутність блокування еф ен розкладки клавіш. Це робиться десь в налаштуваннях, при цьому еф чотири кнопка вільна, там нічого немає. Може, колись вони це зроблять. Ще з підсвітки хочу відмітити логотип Predator, який внизу там під стрілочками підсвічується. Це просто клас. Воно виглядає реально круто і стильно. Дякую за цей ефект, просто дякую. До речі, просвітиться. Матриця охрененна. Це просто не передати. сто шістдесят п'ять герц, супер кольори, п'ятсот ніт яскравості, діагональ шістнадцять на десять, два ка роздільна здатність. Більше додати нічого. Просто топ. Я навіть не хочу на цьому дуже сильно загострювати увагу. Це прекрасна матриця, від якої я в захваті. Але потім я почитав, і там ще є двохсотп'ятдесятигерцова міні-лед матриця на шістсот ніт. І тут я просто боюсь уявити, що це буде, і це буде в мене шок, тому що ну, мене ця матриця дивує, що буде там, я не знаю. Ну, коротше, Mac вже не топ. Е, тачпад хороший, але оцей боковий сканер відбитків пальців, ну, не знаю. Якось звик або до Windows Hello, або до сканерів в кнопці живлення. Натиснути е, по верхнім кутам, до речі, не вийде в тачпаді, він такий досить плотненький, робоча зона більше знизу. Але мені сподобалась матова текстура, він хорошо так ковзається пальчик і, в принципі, я не відчував якогось проблеми і відрази, коли користувався ним. Класний тачпад. А от звук мені тут не дуже. По-перше, технологія ді ті сі X фірмова лише чомусь псувала звук, вона його робила тихішим. А от коли я її відключив, то стало все норм, але сам по собі він просто середній. Не знаю, чому Acer на це не звертає увагу, але я думаю, це через те, що в таких рішеннях ніхто не користується звуком ноутбука. Зазвичай просто беруть навушники, вдягають собі і поринають у світ ігор. Роз'єми.
А тепер розкажу про порти. Е, я розумію, що це інженерне рішення і інших варіантів особливо не було. І виходить так, що на одній грані в нас є зарядка, Type-C, і, ну, який є Thunderbolt, і U S B. При цьому, коли підключено щось по Type-C і зарядний кабель, то U S B максимум влізе радіомодуль для миші або геймпаду. З правого боку один H D M I версії два один, один U S B і один три п'ять комбінований міні-джек. Попереду не дуже швидкий кардрідер micro S D карт пам'яті. От за нього я прям вдячний дуже сильно. В мене є якраз одна карта пам'яті, і я нею користувався постійно. Але це все. Мені особисто не вистачає ще одного Type-C порта. Ноутбук можна зарядити по Type-C, але грати ні. Не вивезе, бо тут тільки відеокарта може брати сто п'ять ват. Ну, дисплей-порти, звичайно ж, передаються по Type-C, і тобто ви можете виводити картинку на екрани, чим я, власне, власне постійно користувався. У мене був хаб по Type-C підключений до цього ноутбуку і виводив картинку на мій монітор. Автономність. Автономність. Тут все як і слід очікувати. Батарея на сімдесят шість ват годин просто може працювати десь чотири години в простих задачах. Якщо дуже економити, все виключити і не напрягати ноутбук, то я думаю, годин шість точно буде. В іграх це дві години максимум. Скоріше за все, за годину в якійсь потужній гри ноутбук сяде до нуля. Чуда нема, але про що говорити, коли у вас тільки відеокарта розрахована на сто п'ять ват, е, потужності при використанні. Щось я дуже багато розповідаю, але це дійсно був дуже чудовий досвід використання ноутбука. Я задоволений на двісті відсотків і реально можу сказати, що це крутий ноутбук, який закриє всі сучасні задачі. Я після нього прям навіть захотів собі купити якийсь ноутбук на Вінді, можливо, навіть його, тому що ну, от прям крутий. До речі, забув сказати, що тут D D R п'ять оперативна пам'ять на частоті п'ять тисяч шістсот мегагерц працює, і її тут тридцять два гігабайти. Доставити ви не зможете, тому що цей пло-, с-, слот не розширяється. Але прям вона дуже швидка і це і крута. І також я забув додати, що тут P C I Express чотири нуль накопичувач, який працює на швидкості, е, чотири, п'ять, шість гігабайт в секунду, дивлячись, в якому стані у вас, власне, сам ес ес ді. Але це стандарт для сучасних ноутбуків, і вони мають бути тільки такі, тому що це сучасні, швидкі інтерфейси, і дякую, що не зробили якусь тут підставу. Е, дякую за ваш час і увагу при ге-, перегляді цього відео. Сподіваюсь, огляд вам сподобався. Ставте лайк і не забувайте підписатись на мій канал. Е, ну і до нових зустрічей. Всім пока!